Віра бігла вулицею. Вона поспішала якомога швидше, але ноги неначе ватні. Ледь ними переставляє. Зупинятися не можна. Віра вже чує кроки за собою і важке дихання. Ось-ось її той чоловік наздожене. Дівчина спіткнулася і з криком падає. Прокинулась. Біля неї стоять перелякані мама і тато. Вони гладять її по голові, заспокоюють. Мама говорить, що все вже позаду, і як тільки вона заспокоїться, сни перестануть снитися. Віра прихилилася до мами і одразу заспокоїлась. Сьогодні Вірі двадцять років. Вона згадує своє нелегке дитинство, згадує, як бив її вітчим, як ганявся за нею, поки не зловить, а потім бив до нестями. Маленька дівчинка втрачала свідомість, і тільки тоді він заспокоювався. А п'яна мама дивилася на все нестямними очима, і вона жодного разу не заступилася за доньку. Коли останнього разу Віра потрапила в лікарню, звідти її забрали до дитячого будинку. Пізніше від когось вона чула, що вітчима таки посадили до в'язниці, а мама померла від горілки. В дитячому будинку Віра прожила два роки. Коли їй виповнилось десять, вона втекла з будинку. З хлопчаками не поділили щось, вже й не пам'ятає що, тому щоб її не побили, вона перелізла через паркан і щосили побігла. Три дні вона ходила вулицями. В магазині намагалася вкрасти булочку, а коли це не вдалося, вона втікала, щоб її не впіймали. На той час голод так дошкуляв, що вона шукала, де б щось знайти. Попереду вона побачила жінку, яка несла пакет з продуктами. Віра підбігла і схопилася за хліб. Потягла на себе, жінка вхопила дівчинку за руку. Поруч з'явився чоловік, який і допоміг тій жінці втримати Віру. Дівчинка смикала руку, намагаючись її вирвати, але міцні руки тримали її. Незабаром вони всі разом сиділи у квартирі Варвари Григорівни та Віктора Степановича. Спочатку Віра трималася насторожено, але коли помітила, що до неї ставляться добре, заспокоїлась. Три дні вона провела у квартирі тих хороших людей, а коли Варвара Григорівна запропонувала Вірі залишитись жити з ними, дівчинка погодилась. Тому вже через місяць вона в законному порядку проживала з новими батьками. Нарешті почалося спокійне життя. Виявилось, що Віра може добре навчатися, а коли була в дитячому будинку, в неї були одні двійки. Але наразі їй все легко вдається, різні спортивні гуртки для неї важливі. Зростала Віра в хорошій обстановці. Тільки вночі їй часто снилися ті сни, які нагадували їй про минуле.
Після закінчення школи Віра пішла навчатися далі, але своїх теперішніх батьків вона не забувала, вона вважала їх рідними. Тому приїжджала, як тільки могла вирватись. Після навчання знайшла роботу по своїй професії. В неї задум. Коли тато і мама підуть на пенсію, вона забере їх до себе. Так їй буде спокійніше, коли батьки будуть поруч. Але горе прийшло зненацька. Ще зранку вона розмовляла з мамою. Вона видалася й бадьорою, а ввечері зателефонував тато. Сказав, що мама в реанімації, лікарі не дають жодних прогнозів. І надіятись потрібно тільки на диво. Наразі Віра взяла відпустку, щоб доглядати за мамою. Сьогодні їй вже краще. Мама відкрила очі та пильно дивилась на свою донечку. Говорити їй ще не дозволяють, але Віра бачила в очах мами подяку, що не кинула її в тяжку хвилину.